Всім привіт, з вами Гаммер, і це одне із небагатьох унікальних розпакувань на моєму каналі. Як ви знаєте, у мене нещодавно стався курйоз із двома Live Gamer Portable AverMedia. Спершу з одним, який мені замінили на другий, а потім з другим, який мені замінили на те, що є тут в коробці. Огляд цієї AverMedia можете знайти за цим посиланням. Отож, поглянемо, що нам тут присра... Присрали. <laughs> Прислали. Так. Зараз. Ну, запакували досить тут непогано, тому для того, щоб не витрачати час на відео, я розпакував це трішки раніше. Так, викидаємо весь непотріб, він нам нафіг не потрібен. І ось цей заповітний пакетик. Опа. Так, зараз спробую його однією рукою витягнути. Так. Фу. Опа! Це нова AverMedia. І що це таке? Це вигравіюваний мій нік в кутику справа знизу. Але не в ніку прикол. Загалом надіслали мені цей пакунок прямо із Тайвані, йшов він досить недовго. І всі витрати оплатив сам виробник. Е, дуже все було класно, мені відповіли досить швидко і враховуючи те, наскільки шлях від Тайвані до місця, де я зараз знаходжусь, довгий, мені це надіслали досить швидко. Що ж, тепер відновлюються наші летсплеї, проходження та огляди ігор для консолей. І з вами був Гаммер, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нових відео. Бувайте!